Всім салют, пацани! Сьогодні я знову продовжую свою основну рубрику на каналі, а саме свій шлях до п'ятдесяти мільйонів на quant rp в gta п'ять. Результати конкурсу з минулого відео у вас на екрані. Відпишіть мені в Discord, щоб забрати свої гроші. Переможців тільки п'ять, а коментарів було набагато більше. Тому хто не виграв, не варто розстроюватися, так як у вас знову є шанс випробувати свою удачу. Новий розіграш п'ятсот тисяч ігрової валюти. Для участі вам потрібно бути підписаним на канал і залишити свій лайк та коментарій. Якщо ти хочеш почати грати зі мною, то промокод SOPRANO дасть тобі перших п'ятдесят тисяч та плюс один ігровий рівень. У минулому відео ми прокрутили кейси, з яких нічого толкового не випало, але півтора мільйона таки назбиралось. двісті тисяч з них віддав за конкурс, а тепер знімаю ще триста, та решту залишу теж на видачу. Поки що нехай будуть в банку. Пройшов квест Акванавта, де потрібно було від'їхати п'ятнадцять рейсів і десять кілометрів орендованою лодкою. Часу на це пішло трохи багато, тому що я постійно на щось відволікався, або мішали відключки світла. А тепер була вільна годинка, і я його виконав. Забираю свою нагороду і крім неї нафармив тут ще сімдесят тисяч за цей весь час. Після чого беру сто коїнів та кручу рулетку. Продаю цю маску зразу за двадцять п'ять тисяч, дорожче вона точно не коштує. Будинок, який купляв кілька серій назад, поки що не продав. Конкретно ним ще ніхто навіть не цікавився. Тільки хтось один писав, що хоче купити, а потім пропав. В принципі, я так і думав, що це не моментальна продажа, але хотілося б до нового року його продати, так як появились деякі плани, з якими я поділюсь з вами сьогодні, але трохи пізніше. А якщо би хтось друг з вас хотів його купити, то на маркетплейсі він стоїть за двадцять мільйонів. І можливий адекватний торг. Надумав трохи трансформувати свого персонажа, бо так як з самого початку, відколи граю тут, так нічого крім одежі в ньому й не міняв. Тому приїхав у тату-салон, передивився різні варіанти та додав таку татушку Лос Сантос і забрав свої старі тату, які мені не подобались. Чи з батлпасу вони випали, чи звідки, вже точно не пам'ятаю. Після чого завітав в барбершоп та тут зробив собі таку бороду, поміняв брови і очі. Та зробив таку зачіску. Залишилось ще купити нові речі. У мене є така біла кофта Gucci, та підібрав ще до неї на маркетплейсі такі білі брюки за триста п'ятдесят тисяч і забрав їх на пошті. Тепер мій персонаж виглядає якось так. Здається, вже трохи краще, ніж було. Буду потихеньку вкладати ці вісім мільйонів, які в мене є в автомобілі. Того спочатку на авторинку забираю бі ем ве Е тридцять за п'ятсот двадцять п'ять тисяч, хоча вона продавалась за шістсот п'ятдесят. Не пробувши тут і десяти хвилин, сторгував сто двадцять п'ять тисяч. Знайшов ще одну бі ем ве, але вже еф тринадцять. В ній майже весь тюнінг та перший стейдж. Продавалась за два і п'ять мільйона, а я, звичайно, що купив дешевше на двісті тисяч. Проїхався на ній і можу сказати, що залишив би її навіть собі, якби в мене не було Мерседеса. В ній мені не подобається тільки управління, але в цілому досить крута тачка.
Вернувся на авторинок і знайшов таку саму машину за два і п'ять мільйона. Та тут теж вийшло сторгувати двісті тисяч. Тепер лишилось саме основне – продати їх всіх дорожче, ніж купив. Виставляю тут дві еф тринадцять по два і п'ять мільйона, а є тридцять в Marketplace за сімсот тисяч. І на наступний день знову прибіг сюди. На жаль, ще нічого не продав, але знайшов знову на покупку ще одну беху, але вже є тридцяту. Продавали і так дешево за сімсот тисяч, а я сторгував ще до шістсот сорок і купив її. В щотижневих квестах є таке завдання, яке давно хочу попробувати виконати. Навіть точніше, мені цікавий не самий квест, а ця робота металошукача. Тому відправляємося в пошуки скарбів. Нам потрібні тільки металошукач та лопата, які я купив у звичайному магазині за двадцять п'ять тисяч. Та тепер відправляюсь на найближчий пляж і починаю шукати. Якщо металошукач блимає червоним, то значить тут щось є. Викопую перший клад і знаходжу золоту каблучку. Не знаю поки що для чого вона потрібна та скільки коштує, але пізніше розберуся. Якусь годинку або навіть дві буду на цьому пляжі та повернусь до вас, як заповню повністю свій інвентар. І тоді дізнаюсь, скільки тут вийде заробити. Через дві години закінчу роботу та забираю знову сто коїнів, кручу рулетку, з якої падає одинадцять тисяч, і прокручую ще один кейс за двісті коїнів. Тут мені випала така тачка, яку одразу продав за дев'яносто п'ять тисяч. Ну і тепер треба продати те все, що понаходив на пляжі. Виїхаю до пошти, тільки спочатку продам одну бі ем ве. На кінець знайшовся на неї покупець, тільки не за два і п'ять мільйона, як я хотів, а за два і чотири. Що також непогано. Ну і получається поки що тільки плюс сто тисяч. Поклав це все на склад пошти та тепер виставляю на продаж по ринкових цінах. Тільки що я тут зароблю, навіть не знаю, напевно якісь копійки. Якщо порахувати те, що оголошення в маркетплейсі теж коштують грошей, то може тисяч п'ятнадцять заробітку назбирається. Коротше, щось це не дуже класно. Якщо можете, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто скільки тут заробляє. Може я щось робив тут не так, навіть я не знаю. Ну і от про ті майбутні плани у грі, про які я говорив раніше. Вже давно думаю зареєструвати сім'ю на сервері. Багато хто мені час від часу говорить, що хотів би я це зробив. Тому у нас є два варіанти. Перший – створювати вже за п'ять мільйонів, але тоді не будуть доступні війни сімей. Або міняти будинок на інакший з десятьма гаражними місцями та купляти другий варіант сім'ї за сім і п'ять мільйона. Та й грошей в мене на це все не стане. Того, якщо хтось готовий мені допомогти з цим, напишіть мені, будь ласка, в Discord. Створимо сім'ю, яка буде одна з кращих на цьому сервері. Тільки поки що не хватає фінансів, і доки ця хата не продасться, ми це зробити не зможемо. Коротше, це поки що лиш плани, але було би класно, якщо би до нового року вони втілились в реальність. Тепер приїхав мафію Одеса. Тут же вступлений мій друг, тому зараз теж будемо сюди прийматися. Дочекався рекрута, пройшов стандартну співбесіду та мене прийняли на перший ранг. Будемо якось тут поступово підніматися на четвертий ранг, щоб відкрити одну з топових робіт на кванті, а саме автогонку. Пожарний та всякі інші роботи на кванті мені трохи надоїли, та й знімати вам одне й те саме не дуже прикольно. А тут у мафіях є досить прикольні системи, які поступово будемо відкривати та випробовувати.
Далі ми поїхали переодітися в одяг банди, і знову я виглядаю по-інакшому. На першому рангу буду бігати поки що в такому вигляді. На авторинку на даний момент нічого не виходить продати. Вже в наступній серії продовжимо перепродажі та будемо піднімати ранг в цій мафії. А вийде вона одразу, як тільки на цьому відосі назбирається п'ятдесят лайків.